Вітаю, друзі! Хочу сьогодні ознайомити вас з потужними і надійними тракторами YTO серії NLX та NLY. Ці машини поєднують у собі передові технології та високу продуктивність. Це робить їх ідеальними помічниками у вашому господарстві. А тепер давайте я розповім більш детально за кожного трактора. YTO NLX 904 має потужність 90 кінських сил, чотирьохциліндровий атмосферний дизельний двигун, 12 передач вперед і 4 назад, повний привід. Трактор підходить для різноманітних польових робіт. Так, далі давайте подивимося трактор NLX 1104. Чотирьохциліндровий дизельний двигун з турбокомпресором. 110 кінських сил, 16 передач вперед і 8 назад. Трактор з підвищеною потужністю для важких умов роботи. Надійна трансмісія, комфортна кабіна з сучасними системами управління. Ну що ж, а тепер на черзі YTO NLY 1154S. Має потужність 115 кінських сил, чотирьохциліндровий дизельний двигун з турбокомпресором та паливною системою Common Rail з перемикачем потужності, 12 передач вперед і 12 назад, повний привід. Сучасний двигун з гарним крутним моментом. Універсальний трактор, який закриває широкий спектр різноманітних робіт. І на завершення нашого огляду YTO NLX 1304. Потужність трактора 130 кінських сил, шестициліндровий атмосферний дизельний двигун, 12 вперед передач, 4 назад і повний привід. Висока потужність для важких умов експлуатації, великий кліренс, надійна трансмісія, комфортна кабіна з сучасними системами управління. Кожен з цих тракторів має свої переваги та особливості, що дозволяє обрати оптимальний варіант в залежності від ваших потреб і умов роботи. Телефонуйте в компанію «AGRORESURS», підберемо найкращий варіант для вас.